Мої вітання! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Стали відомі попередні результати проміжних виборів до обласної ради, які відбувалися на двох округах області. За результатами волевиявлення новими депутатами Волиньради, вочевидь, стануть Святослав Боруцький, якого обрано по тридцять сьомому виборчому окрузі в місті Луцьку, та Роман Микитюк, якого обрали турійчани в окрузі номер двадцять дев'ять. Нагадаємо, вони замінять Анатолія Вітіва та Сергія Мартиняка, які стали народними депутатами. Свою позицію стосовно попередніх результатів проміжних виборів висловив голова обласної ради Володимир Войтович.
Однаково позитивно ставлюся до вибору виборців як по Луцькому виборчому округу, так і по Турійському виборчому окрузі. Коли ми цікавилися настроями виборців, ми бачили, що Микитюк переможе. Коли ми цікавилися в місті Луцьку настроями, ми бачили, що представник від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» переможе. Ми очікували цей результат і не помилилися.
п'ятнадцятого лютого розпочала роботу чергова сімнадцята сесія обласної ради. Сюжетом про хід першого пленарного засідання ми продовжуємо випуск. На початку роботи сесії голова обласної ради Володимир Войтович оголосив про створення нової депутатської групи «Об'єднана опозиція «Батьківщина», яку очолили Роман Карпюк та Ігор Гусь. Крім цього, як повідомив головуючий на сесії, Роман Карпюк відтепер очолюватиме фракцію «Батьківщина» в обласній раді. А також було оголошено про вихід з фракції Народної партії депутата Андрія Турака та про його заяву щодо складання повноважень голови цієї фракції. Потім обранці перейшли до озвучення депутатських запитів та запитань. Відведених регламентом тридцяти хвилин традиційно не вистачило, аби виступили усі охочі. Відтак радою підтримана пропозиція Богдана Дівнича щодо змін до регламенту в частині тривалості озвучення депутатських запитів та запитань. Підготувати відповідний проект рішення на наступну сесію протокольне доручення дане постійній профільній комісії. Далі обранці взялись затверджувати порядок денний роботи сесії. Не дорахувавшись у переліку кількох проєктів рішень, депутати від опозиції взялись висловлювати свої претензії. Мовляв, усі вони були своєчасно оприлюднені. Каменем спотикання стало питання про продовження терміну дії контракту з ректором Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Михайлом Сташенком. Підтримку цьому проєкту висловила і народний депутат, голова профільного комітету парламенту Лілія Гриневич, яка взяла участь у роботі сесії Волиньради.
До мене звернувся, як до голови Комітету Верховної Ради, колектив Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти щодо непродовження контракту З Михайлом Олександровичем Сташенком. Я глибоко вивчила цю ситуацію і хочу вас повідомити як голова комітету. Михайло Олександрович Сташенко – фахівець, який визнаний на всеукраїнському рівні.
Володимир Войтович повідомив колег, що питання виключені з порядку денного на основі юридичних висновків, наданих відділом юридичного забезпечення діяльності Ради. Однак такий аргумент не переконав депутатів. Відтак порядок денний за основу підтриманий не був. Тоді свою пропозицію озвучив депутат Сергій Слабенко.
І лише в сесійній залі під час обговорення питання може прийнято, відхилено, відправлено до доопрацювання, прийнято якесь інше рішення, яке визначене регламентом. Окрім того, я хотів би звернути вашу увагу, що нам завчасно, так як вимагає регламент, був виданий весь перелік питань, які повинні були розглянуті на цій сесії. Їх сімдесят. Ініціатори цих питань не відмовлялися від того, що вони хотіли би, щоб їх питання розглядати. І тому, на моє тверде переконання, ми повинні були голосувати за основу проект рішення, який ми отримали почтою на руки.
Вочевидь, він зумів переконати більшість, його пропозицію було підтримано. В результаті депутати затвердили за основу порядок денний, який їм був надісланий раніше, куди були включені питання, з яких велися дискусії. Втім, згоди обранцям не вдалося дійти при формуванні порядку денного. Цього разу опозиціонери вимагали розглянути питання щодо виділення коштів на будівництво пам'ятника Степану Бандері у місті Луцьку одним із перших.
Ми звертаємось до обласної ради з тим, щоб питання номер шістдесят п'ять, яке стосується виділення коштів на будівництво пам'ятника Степанові Бандері, поставити питанням номер один. Вважаємо, що це, це така наша принципова позиція по цьому питанню.
Я зараз пропоную прийняти порядок денний в цілому і по кожному окремому питанню працювати в робочому режимі. Давайте, давай, давайте не будемо залякувати один одного.
Однак такі пропозиції не були підтримані більшістю ради.
Прошу е, надати на вимогу фракції "Фронт змін" перерву для узгоджень позицій керівників фракцій і так далі.
Після нетривалої перерви та консультацій керівників депутатських фракцій та груп Сергій Слабенко озвучив, на його думку, компромісний варіант порядку денного.
Ми запропонували першим питанням розглянути питання, яке пов'язане з будівництвом пам'ятника Степану Бандері і внесення змін до бюджету. Другим питанням пропозицію, яку розглядається облдержадміністрацією, там про звіт по бюджету за дві тисячі дванадцятий рік. Третім питанням розглянути питання, пов'язане з звільненням, а точніше продовженням дії контракту ректору. Далі четверте, п'яте, шосте, сьоме питання, ті позиції, які зараз запропоновані були, були запропоновані в цьому проєкті рішення, послідовно далі розглядати.
Однак його пропозиція не набрала необхідної кількості голосів. Голова обласної ради Володимир Войтович оголосив перерву в роботі сесії.
сімнадцята сесія продовжила роботу у післятижневої перерви. двадцять першого лютого відбулось друге пленарне засідання сесії, упродовж якого волинські обранці прийняли рішення із майже сорока питань порядку денного. На початку роботи сесії Володимир Войтович озвучив інформацію про те, що відтепер фракцію Народної партії в обласній раді очолюватиме Михайло Скопюк. Крім того, він зачитав повідомлення щодо уточнення назви депутатської групи «Об'єднана опозиція Батьківщина», що відтепер називатиметься міжфракційним депутатським об'єднанням «Об'єднана опозиція В О Батьківщина». Опісля озвучення депутатських запитів та запитань та формування порядку денного взялись приймати рішення. Першим обранці затвердили звіт про виконання обласного бюджету за рік, що минув. Другим взялись вносити зміни до обласного бюджету на дві тисячі тринадцятий. Депутати Сергій Слабенко та Володимир Навроцький зацікавились причинами фінансування комунальної установи «Обласний контактний центр» з резервного фонду бюджету.
А скажіть, будь ласка, це що, не передбачені видатки? Я пригадую, і всі депутати пригадують, коли ми розглядали питання про створення контактного центру, наскільки ми тут дебати вели про те, потрібний він чи не потрібний. Нарешті за нього проголосували, і на сьогоднішній день при внесенні змін до бюджету вилазить нове питання. Давайте знімемо гроші, сто п'ятдесят тисяч, і профінансуємо контактний центр.
Ми пропонуємо зменшити резервний фонд і направити кошти. Тобто не з резервного фонду, з резервного фонду самого розпорядженням голови ми не могли б направити на ці цілі. Тому пропонується зменшити резервний фонд і направити туди. На послідуючій сесії ми пропонуємо повернути назад ці кошти за рахунок вільних залишків обласного бюджету.
І вважаю, що ми зробили велику помилку ті, хто голосував і дозволив вносити голові облдержадміністрації зміни в бюджет за погодженням з бюджетною комісією. Я розбирався, як це відбувається. Ви знаєте, це халтура. Тому я думаю, що це рішення обласної ради, яке дало таку можливість, по-перше, привело до того, що бюджет на рік формується аби як.
Єдиний документ, який я маю право в своєму розпорядженні, це розпорядження голови обласної державної адміністрації. І я цей інструментарій використовую, тому що це оперативне управління фінансами. Це те, що мені доручила обласна рада в частині делегованих повноважень. Це те, за що я буду звітувати перед вами на наступній сесії обласної ради.
Депутат Борис Загрева вніс пропозицію, що при розподілі вільних залишків виділити субвенцію Луцькій міській раді у сумі двісті п'ятдесят тисяч на будівництво пам'ятника Степану Бандері. Втім, така пропозиція не була підтриманою, але депутати повернулися до цього питання, розглядаючи проект рішення, внесений Сергієм Слабенком. Враховуючи попередні домовленості, яких було досягнуто напередодні сесії під час засідання керівників депутатських фракцій та груп, це питання при формуванні порядку денного було перенесене із шістдесят третьої позиції на третю. Це питання викликало тривалу дискусію у сесійній залі. Окремі депутати у своїх виступах засвідчували повагу до постаті Степана Бандери як національного героя, однак висловлювалися за те, що пам'ятник збудувати за народні гроші.
У нас школи без туалетів. У нас хокей, ми просимо гроші на хокей, немає на чому грати.
Ми просимо допомогти хокеїстам, футболістам, лікар, лікарям. Ні, ми давайте построїмо за ці гроші пам'ятник. Люди добрі, про що ми говоримо? Ми, як ті мавпи, дивимося, а що у Львові зроблено? Що зроблено в Івано-Франківську? Давайте ми так зробимо. То давайте подивимося, що зроблено за цьому, в Запоріжжі, і поставимо пам'ятник Ленінам теж.
Багато сімей постраждали від бандерівщини, багато рахують, що це ідол наш. Рахую, що всі пам'ятники взагалі мають ставитися в одному місці, бажано в парку. І нехай там стоять пам'ятники всім, хто здасть гроші на ці пам'ятники, на любу тему. Бо завтра ми будемо здавати гроші, збирати з обласного бюджету Мініну і Пожарському.
Мене найбільш шокує, колеги, наше бажання будувати мавзолеї. Ідола хочемо зробити. Ми вже мали ідолів. Давайте, я абсолютно не проти пам'ятнику, і Бандері в тому числі. Ну для чого робити це і казати, що от Бандера, а за ним хто йде? Либідь, Шухевич і всі решту, так? Може, давайте ми поставимо п'ять-десять таких пам'ятників в різних кінцях міста, о, на гроші благодійників.
В кожного є своя правда, і ми ту правду поважаємо, але ту правду іншу не треба нав'язувати іншим. Давайте зупинимось і для себе визначимо, що коли ми говоримо про пам'ятник, то не треба нав'язувати, це повинен бути громадський обов'язок.
Окремі ж депутати наполягали на принциповому рішенні про фінансову підтримку спорудження пам'ятника із бюджету області.
Так само, як Луцька міська рада зробила разовий свій історичний внесок в те, щоб сказати, ми для історії свій невеличкий внесок зробили. Вважаю, що обласна рада повинна разовий оцей саме історичний внесок зробити один раз. І після цього закликати, щоб до цієї справи долучалися і депутати з власних статків, хто наскільки спроможний і вважає за потрібне, і громадські організації, і вся громадськість.
Які ж ми будемо українці, які ми будемо е, патріоти своєї держави, якщо ми не віддамо хоча б двісті п'ятдесят тисяч е, цих гривень для спорудження пам'ятника? Мені просто буде соромно, як думаю, і кожному із тих, хто відчуває якийсь свій обов'язок перед громадою. Ми бачимо, в яких масштабах зараз здійснюється розкрадання нашої держави. Невідомо, на що виділяються кошти на ті самі хундаї, які стали вже легендарними в нашій країні, на море інших проблем, які не вирішуються, а гроші тікають, як вода в пісок.
Народ, який не виховує патріотизму, не матиме своїх захисників. Народ, який не має, не годує, не тримає своєї армії і не формує, буде годувати чужу армію.
А щоб були захисники, ми повинні на символах, на героях, на прикладах. А УПА доказало свій героїзм.
Категорично проти пам'ятника взагалі і тим більше бюджетних асигнувань на його спорудження виступив Петро Бущик.
Чому це політичні амбіції деяких депутатів Луцької міської ради, які не підтримує більшість жителів Луцька, бо не можуть назбирати коштів, повинні реалізовуватися за податки жителів Волині, в тому числі мого Любешівського району?
Як компромісне рішення депутат Святослав Кравчук озвучив пропозицію щодо спрямування коштів обласного бюджету на благоустрій площі коло РАЦСу, де планується зведення монументу. Його підтримали обранці Ігор Гусь та Микола Давидюк. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук пообіцяв сприяння.
Я це вирішую в спосіб підписання розпорядження, яке мені готують виконавці Кирильчук і колеги. Я даю доручення зараз підписати в розподілі формульних грошей для міста Луцька двісті п'ятдесят тисяч, може більше навіть, Саш, треба порахувати, на лавочки, шмавочки, тротуарчики і так далі біля ЗАГСу.
Із заключним словом до колег звернувся автор дискусійного проекту рішення Сергій Слабенко.
От на лавочки гроші ми з легкістю можемо знайти, на пліточку, ще на щось. А на те, щоб взяти, віддати шану від імені нашого органу влади Волині, як колись тут його називали, найвищого органу Волині владного, ми не можемо. Я ще раз прошу керівникам депутатських фракцій, от дайте право своїм людям проголосувати по совісті, не за принципом партійної приналежності, не за принципом жорсткого ухвалення рішення фракції, а от дайте, дати вільне голосування, і кожен проголосує тоді по совісті.
Між тим йому не вдалося переконати більшість, цей проект рішення не було навіть взято за основу. Дискусією супроводжувалось і питання про звіт голови обласної ради Володимира Войтовича за дві тисячі дванадцятий рік. Депутати Раїса Кучмук, Сергій Слабенко та Віталій Собко висловлювали пропозиції щодо організації роботи днів депутата обласної ради та поліпшення депутатської дисципліни. Не оминули обранці й теми належного фінансування обласних програм.
Треба зробити ревізію програм, оставити їх там десять, дванадцять чи шістнадцять, але щоб вони виконувалися.
Левова частина коштів в нас спрямована на програми агропромислового комплексу, інші, які ви назвали. Водночас недофінансовуються або погано фінансуються програми, які стосуються гуманітарної сфери життя. Я би бажала в подальшій нашій роботі більшу увагу акцентувати саме на питаннях культури, духовності, освіти і фінансувати по мірі можливості саме ці програми.
Будьте певні, що я вам абсолютно кожному, хто проявив активність в обговоренні звіту, я вам всім вдячний. Будь-яка інформація від кожного депутата приносить мені користь, як він ставиться до моєї роботи, як він ставиться до нашої спільної роботи і як цю роботу зробити кращою.
Рішення прийнято. Дякую. Вітаємо, Володимир Іванович.
Тривалим обговоренням супроводжувався розгляд питань про затвердження порядків використання коштів на сільськогосподарські програми. Посилаючись на бюджетне законодавство, депутат Борис Загреба заявив про необхідність виділення фінансів на аграрні програми на конкурсних засадах.
Внесіть, будь ласка, туди ті норми, які передбачаються законодавством. Це якісні, кількісні показники і обов'язково конкурсні, конкурентні засади для тих, хто має отримати цю підтримку. І ми знімаємо ці моменти і далі рухаємося і даємо можливість людям використати цю програму.
У нас тільки в деяких порядках не прописані оці конкурсні умови, які, ну не можемо ми за штучне осіменіння робити конкурс сто десять гривень в одному дядьку платити, а другому не платити. Розумієте, ну це смішно буде, так чи ні? Але там, де це конкурс треба, і він проходить у нас, дійсно врахувати пропозицію. Тобто тут підійти гнучко до цього всього, не поголовно, а гнучко.
Конкурси – це буде породження корупції по окремих питаннях. Давайте не будемо порушувати тої схеми, яка є відпрацьована.
Після обміну думками депутати все ж затвердили усі понад двадцять порядків. Окрім того, радою підтримано ряд нових обласних програм та внесення змін і доповнень до нині діючих в області документів. Між тим, питання про інформацію прокурора Волинської області Андрія Параки щодо стану законності в області за дві тисячі дванадцятий рік обранці вирішили відтермінувати. Оскільки прокурор області цього дня працював на колегії Генпрокуратури, інформувати обранців він доручив своєму заступнику Вадиму Веніславському. Втім, окремі депутати наполягали на особистій присутності на сесії Андрія Параки, мовляв, у них є запитання безпосередньо до нього. Вочевидь, це питання розглянуть одним із перших на третьому пленарному засіданні сесії, що заплановане на вівторок, двадцять шостого лютого. Позицію керівництва обласної ради із найбільш дискусійних питань сесії голова найвищого представницького органу краю озвучив на традиційній прес-конференції для волинських медіа. Володимир Войтович офіційно прокоментував журналістам ситуацію щодо зняття із порядку денного сесії проекту рішення про продовження терміну дії контракту із Михайлом Сташенком. Контракт із ректором ВІПО закінчився двадцять п'ятого січня. За рішенням профільної комісії головою підписане відповідне розпорядження. Відтак, зараз можна розглядати лише питання про призначення пана Сташенка на цю посаду.
Але для цього треба витримати відповідні вимоги наших нормативних актів. Тобто є рішення сесії обласної ради, що такі пропозиції і подання вносить голова обласної державної адміністрації. До проекту порядку денного включаються лише ті питання, які відповідають чинному законодавству України. Дане питання, як я вище сказав, суперечить Кодексу законів про працю.
Окрім того, голова обласної ради повідомив про мотиви зняття з порядку денного сімнадцятої сесії питання про надання дозволу фірмі «Волиньфарм» на реконструкцію частини приміщення обласного онкодиспансеру з добудовою аптеки.
За два дні до сесії і голова комісії, І е, Орест Петрович, і пан Шайко внесли пропозицію. Питання не відпрацьоване для того, щоб виходити на рішення. Створювати знову дискусію в сесійній залі не варто. Спрогнозувати важко, яке буде рішення прийнято. І е, з цією просьбою до ініціатора, тобто до комісії, а це була ініціатива депутатської комісії нашої, е, видно, звернулися як і одна, так і друга сторона, і е, Святослав Євгенович озвучив пропозицію цю. Ця, це пропозиція усіх сторін.
Останні сесії обласної ради відбуваються за умов, коли жодного разу не було порушено вимог законодавства щодо персонального голосування депутатами. Про це заявив керівник фракції «Наша Україна» Сергій Слабенко під час веб-конференції на сайті обласної ради. Депутат вважає ефективними зміни до регламенту, які передбачають заходи, що відслідковують голосування картками відсутніх депутатів, а також звернення до правоохоронних органів стосовно порушення кримінальних справ при голосуванні депутатів чужими картками. Результатом цієї роботи Сергій Слабенко вважає публічне визнання цього явища ганебним зі сторони голови облдержадміністрації Бориса Клімчука, який у свою чергу прямо закликав однопартійців не порушувати законодавство та особисто голосувати на сесіях. Зауважимо також, що Волинська обласна рада звернулася до депутатів усіх рівнів про обов'язкове персональне голосування під час сесій. Звернення розроблене депутатом Олегом Батюком і опубліковане в газеті «Волинь Нова». І наостанок наша традиційна рубрика «Портрет депутата». Сьогодні до вашої уваги знайомство зі свободівцем Миколою Давидюком. Посвідчення депутата обласної ради він отримав у грудні минулого року, прийшовши на місце Євгена Мельника, якого було обрано до парламенту. Усе своє життя він працює на освітянській ниві. Микола Степанович родом із Камінь-Каширського району, утім живе і працює обранець на Маневиччині. Закінчивши у дев'яносто третьому році тодішній Луцький пединститут, здобув фах вчителя історії. Потому нетривалий час вчителював у Куклівській школі. Директором реалізував себе у загальноосвітній школі першого-третього ступенів села Гораймівка. Тут працює і до сьогодні, вже майже два десятка років. Окрім керівної посади, депутат викладає історію, правознавство та трудове навчання. Йому відомі усі труднощі, з якими стикаються нині педагоги.
Освітній процес настільки перенасичений різного роду конкурсами, різними звітами. Вже конкурсів стільки, що рядові вчителі часом говорять, що ми не маємо нормально часу для підготовки до уроків, для нормальної роботи з дітьми. А я вважаю, що вчитель повинен працювати, звісно, удосконалюватись. Десь ми повинні проявляти свої здібності більше. Ну, але в такому вигляді, як воно зараз є, мені здається, це є занадто.
Нині діючі освітянські програми, на думку депутата, потребують удосконалення. Серед першочергових завдань, які нині слід вирішувати – забезпечення сільських вчителів житлом. Особливо це стосується молодих фахівців, каже пан Давидюк.
Тут було б добре обернутися все-таки знову обличчям до тих проблем і помаленьку розробляти реальні програми, які б на державному рівні могли б дійсно не на словах, а на ділі піднімати вчителя на ту висоту, про яку нам розказують кожного жовтня, який у нас вчитель і яка це поважна професія. Ну, такий гарний вислів є, що є одна професія від Бога – це вчитель, всі інші від учителя. Хотілося б, щоб дійсно це було в нас так, і щоб дійсно цю професію, яка від Бога, цінувалася в нашій державі.
Микола Давидюк має чималий досвід роботи в органах місцевого самоврядування, адже два скликання був депутатом Маневицької районної ради. У статусі обранця Волинського парламенту вперше.
Ідеї Всеукраїнського об'єднання «Свобода» повністю співпадають із моєю внутрішньою конституцією духу. Та це національна справедливість у державі, соціальна справедливість.
Політика – невід'ємна складова роботи головного представницького органу краю, переконаний Микола Давидюк. Однак дуже важливим, на його думку, є мистецтво знаходити компроміс.
Дуже часто видно мені, як молодому новому депутату, що саме політика якраз є перешкодою. Дуже багато питань займають багато часу через те, що йде протиріччя саме відстоювання позиції або демонстрування сили.
Прийняти рішення стати обранцем Волинської громади, пригадує Микола Степанович, йому було вкрай непросто.
Але маючи підтримку від рідних, від родини, від братів, які все ж таки сказали, ми тебе знаємо і ти повинен там бути.
Відчуває обранець і підтримку своєї сім'ї. Дружина завжди поряд, вона працює у Граймівській школі практичним психологом. Син минулоріч вступив до медуніверситету. Микола Степанович розповідає, що, як і кожен сільський вчитель, тримає господарку, догляд за якою його обов'язок.
Якщо є вільний час, його не так багато, під час відпустки стараюся піти в гори. Люблю мандрувати по Карпатах. Карпати, Кримські гори. Ну, якщо так взяти, то мені Карпати, Карпати більше до вподоби. Люблю майструвати, скажімо так, якщо це взяти це по господарству. Ну, а коли вже є час, коли я справляюся і відпочив в горах, і справився з господарством, то вечорами працюю е, над науковою літературою.
Свою мрію депутат називає банальною, однак у ній, без сумніву, велика глибина.
Мені б хотілося б, щоб Життя в Україні для нас, я б сказав би, більше для наших дітей, моїх, ваших, волинян, всіх українців, стало комфортним, щоб їм не хотілося виїжджати на заробітки за кордони, на постійне проживання, шукати роботу. Тому мрія створити такі умови, щоб Україна була комфортною для українців, і хоч нас називають такими вредними, скажімо, націоналістами, і для всіх народів, які проживають у нас на Україні.
І це все на сьогодні. Деталі дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. Нехай вам щастить!